Всім привіт! Субота, тридцяте серпня. Бачите, трошки почали розгружати сливу свою. Мій дом прийшлося перемістити. Та вже його й пора, якби у хату переносити на постійне місце дислокації, злажувати, бо вже на дворі прохолодно вже ночі. Коротше, ну, обриваємо сливи. Обриваємо. Ну, а тут ось вже почали, бачите, свою вже виніс шайтан машину, сушку, так скажем. І вже ось слива готова, нарізана. Без кісточки, так скажем. Почищена. І починаємо собирати, набирати лотки. Зараз я ось розложу і на сушку. Не знаю, скільки буде сушитися, побачу. Бо я вже забувся, скільки я тут. Ну, суток двоє, напевно, буде, бо тут м'яса дуже багато такі, сливи добротні, товстенькі, хороші. Ну, скільки буде, скільки й буде. То <clears throat> трошки посушимо, потім завакумую оце все діло. Ну, щоб не заводилися то метелики там, всякі молі, то після сушки я зразу буду вакууматором це все в пакети. Е, і, коротше, заготовка на зиму. Так що оце якось отак ми. Сьогодні субота в нас. Завтра, напевно, будемо картошку копати. Сільська жизнь, як і у всіх. Так що на цьому все. Оце такий в мене сьогодні фронт роботи. Зараз наставлю лотки, до, наберу всі, виставлю температуру шістдесят градусів. Ну, поставлю поки на, на двадцять чотири години або зразу виставлю там на, на тридцять шість, хай стоїть, буду дивитися. Виключити завжди можна. Да, Дастик, виключити можна ж можна. Так що працюємо сьогодні, в мене буде із сливою. На цьому все. Всім дякую. На вечір тоді вже підемо виноград знімати. Наступну серію робити. До вечора.